Добрий день, діти! Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамині обійми. Пропоную розгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, ніжить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Пропоную послухати пісню.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Ви, напевно, здогадались, яке свято наближається. Так, День Матері. Мама, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите грати, читає вам книжки. Мама робить для вас все. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Вона наша опора по життю. Інколи ми ображаємо маму, але мама ніколи не ображається на нас. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселе, то й промінчики веселі. Як сонечко кожного з нас зігріває своїми промінчиками, так і мама кожного в сім'ї дарує тепло і ніжність, ласку і турботу. Дітки, ніколи не ображайте своїх матусь. Вони найкращі люди на землі. Вони подарували нам життя. Вони ніколи про нас не забувають. Я пропоную намалювати вам портрет своєї матусі. Ваші фото з малюнками я з нетерпінням буду чекати. До побачення!